Нашого міста привітати вас на нашій сокальській землі з нагоди святкування п'ятсотріччя церкви Святого Миколая. Ваша присутність посеред нас вселяє усіх вірних нашої парафії передчуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашому храмі. Нехай Господь дарує вам мудрість, силу, наснагу, мужність і надалі успішно працювати на Христовій ниві, на благо Української православної церкви Київського патріархату, звершуючи нелегке архіпастирське служіння.
З низьким поклоном вас вітаєм, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить, на Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії і благі літа.
Прийміть цей коровай на щастя, на радість, на добро.
Спасибі, Отче, вам за Боже Слово, за щире серце і палку любов, за те, що з Господом ведете ви розмову, що з ваших рук до нас Ісус прийшов. Рясних плодів вам на Господній ниві, щоб щедрим був ваш урожай. Будьте здорові, Отче, і щасливі, а ти, Ісусе, у ділах всім помагай.
Хотів би вас привітати із таким славним, величним ювілеєм, який ми святкуємо сьогодні в день згадування перенесення святих мощів святителя Миколая, архієпископа Мирлікійських чудотворця із Мирлікійських Добарв, із п'ятсотліттям нашої церкви в місті Сокалі. І дякую вам за те, що сьогодні маю можливість вступити в своє друге кафедральне місто, тому що де я б не був, чи по всій Україні, чи по всіх містах нашої Львівсько-Сокальської єпархії Української православної церкви, Київського патріархату, чи то в Бродах, чи в Золочеві, чи в Городку, чи у самому Львові, чи в Жовкві, чи в Радехові, а всюди мене поминають як митрополита Львівського і Сокальського. І багато хто запитує мене в цих містах, ну а так не можна, щоб де ви є, що в Бродівській були, чи Золочівській. А я кажу ні. Напевно, сьогодні ця дата п'ятсот років якраз підкреслює важність цього міста в житті Галицького краю, в житті нашої церкви. Вдумайтесь тільки, п'ятсот років, шістсот сорок років місту Сокалю, тому що засноване наше місто тисяча триста сімдесят сьомого року і п'ятсот років нашому Свято-Миколаївському храму. Ось вчора ми разом із Святійшим Патріархом святкували в Добростанах на Яворівщині двісті років церкві. Ми зайшли до того величного храму, який збудований в тисяча вісімсот сімнадцятому році. Відразу видно по архітектурі, що це храм дуже давній, що він не схожий на ті всі галицькі храми, які збудовані були вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, всередині двадцятого століття. І я святійшому патріарху сказав: ваше святосте, а я завтра їду до Сокальців на п'ятсотріччя храму. І святійший дуже здивувався: п'ятсот років. п'ятсот років. І багато хто, напевно, зараз вас подумав, бо я бачу вирази обличчя, що, можливо, святійшому патріарху треба було переступити поріг цього храму. Я думаю, дорогі у Христі брати і сестри, що неодмінно ще буде час, коли патріарх приїде до Сокаля.
А ми сьогодні так гарно за Божественною літургією відзначимо це свято соборно, перш за все соборною молитвою. Тому що ви можете тільки згадати, тільки подумати, ось ці більше ніж метрові стіни цього храму скільки бачили вже поколінь. Важко перерахувати ці покоління тих сокальців, які приходили до цього храму над Західним Бугом, який п'ятсот років тому був збудований сокальцями для того, щоб тут звучала молитва до Бога, щоб тут возносилась безкровна жертва. І, напевно, святитель Миколай Чудотворець, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо, коли освячувався цей храм п'ятсот років тому, очевидно, поцілував його, що ці стіни збереглися, що вони встояли. Вочевидь, зрозуміло, що молитва тих священників, які тут служили, а на нашій пам'яті не можна не згадати отця Павла Ососа, який відкривав цей храм, про якого ми завжди будемо пам'ятати, відкривав його після безбожного режиму. І скільки таких було священників, які щиро молилися в цьому храмі, для того, щоб він хоча б встояв.